<clears throat> Всім доброго дня! Е, Знов сьогодні в мене диня. Буду робити з дині джем. Ну, наросли дині, а не солодкі. Надо що-то ісправляти ситуацію. Значить, е, попробую зробити джем. Е, Для цього я хочу взяти одну апельсинку, один лимон, цедру з апельсина, з лимона і м'якоть, і кілограм сахару. Для начала засипемо диню сахаром і хай стоїть, поки пусте сок. Так, засипаємо сахаром. Може, каструлька буде й маловата, але буду бачити. Ну, ось так переложила я, пересипала в другу каструлю, бо бачу, що не поміщається. Хай тепер стоїть, поки пусте сок. Е, З апельсина і з лимона я сняла цедру, почистила. Так, динька сок пустила, бачите. Я сюди відправила цедру лимона і апельсина і кусочками порізала теж лимон і апельсин. Тепер ставлю на огонь і перший раз от моменту закипання минут п'ятнадцять-двадцять буду варити. Так, двадцять минут покипіла моя диня. Я її тепер відставляю до повного охлаждення. І як чуть-чуть воно охолоне, я її переб'ю блендером. Ось після блендера я ще варила півчаса. Дивіться, густеньке. Зараз розолью по баночках і покажу, скільки в мене вийшло. Ну, ось так. Получилось у мене три півлітрових баночки. І ось, о, дивіться, на пробу осталось. Гляньте, яке густе. Це ж воно ще тепле. Так що я вас увіряю, варення дуже хороше, добре, пахне апельсинкою. В кого є можливість, готуйте, смакуйте. Я вам желаю здоров'я, мирного неба. До побачення.